Цікаві факти.
Кожне із українських озер по-своєму унікальне. І можна зустрічати красиві світанки, омолодитися у цілющих водах, дізнатися про стародавні легенди про виникнення озер у місцевих жителів та зайнятися риболовлею. Озеро Світязь. Світязь є найглибшим озером і найбільшим у Шацькому національному природному заповіднику. Його глибина становить шістдесят метрів, а вода в ньому славиться цілющими властивостями. За легендою, воно утворилося на місці замку, який пішов під землю в одну мить. Також посеред Світязя є острів закоханих. Люди вірять, що піший шлях до нього відкривається тільки тим, в чиєму серці живе справжня любов. Інші ж можуть дістатися до нього на човні. Всього в парку близько тридцяти озер. Проте найбільш привабливими для відпочивальників є Світязь і Пісочне. У другому вода прозоріше, ніж у Світязі, та й менше туристів, звичайно ж. Також там обладнані комфортні зони для прийняття сонячних ванн і купання. Блакитне озеро. Блакитні озера на Чернігівщині. Це затоплені кар'єри із видобутку кварцевого піску, з якого виготовляють скло та вікна. Через біле дно вода в озерах має блакитний колір, прямо як на Мальдівах, шановні мої друзі. Всього блакитних озер в околицях села Олешня три, і всі вони придатні для купання та риболовлі. Інфраструктура пляжів розвинена добре, є альтанки та місця для приготування шашликів. Щорічно сюди приїжджає, точніше приїжджало до повномасштабного вторгнення, улітку понад двісті п'ятдесят тисяч українців. Але, не дивлячись на це, Блакитні озера до сих пір не стали розкрученим курортом. Озеро Сиваш або Лимарійське озеро. До рожевих озер у Херсонській області їдуть для того, точніше їхали до повномасштабного вторгнення, щоб оздоровитися. Висока концентрація солі у воді наділяє її цілющими властивостями і знищує шкідливі мікроби. Бруд, який можна набрати прямо біля берега, покращує роботу суглобів і зміцнює організм у цілому. На узбережжі озера є обладнані душові кабінки, де можна змити цілющу грязь, також є роздягальні та дитячі майданчики.
Біле озеро. Біле озеро добре підходить як для сімейного відпочинку, так і для активного туризму. Окрім купання у лікувальній воді озера, відпочивальникам пропонують оренду водних видів транспорту. Це катамарани, катери та водні скутери. Крім того, у воді міститься багато гліцерину – близько шести міліграмів на літр, тому в Білому озері немає бактерій. Ця речовина дуже корисна для шкіри. Буковельське озеро. Озеро на курорті Буковель. Найбільше штучне озеро в Україні. Ця пам'ятка з'явилася зовсім нещодавно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Глибина озера сягає восьми метрів, а вода кришталево чиста. Озеро Синевир. Синевир давно став туристичною візитівкою Карпат. Це найсиніше озеро і одне із найгарніших в Україні. За легендою, воно з'явилося через те, що блакитноока дівчина Синь виплакала ціле озеро сліз через загибель коханого Вира. Насправді ця водойма утворилася через танення льодовика тисячоліття тому. У самому озері плавати не дозволяється, оскільки в ньому дуже холодна вода. Однак можна порозсікати водну гладь на дерев'яному плоту або покупатися в водоймах поряд із озером. Також недалеко від озера Синевир знаходиться реабілітаційний центр бурих ведмедів, що нагадує величезний зоопарк і єдиний в Європі музей лісу і сплаву. Озеро Ялпух. Ялпух – найбільше озеро України. Воно розташовується серед степу на півдні Одещини. В літній час воно добре прогрівається, тому в ньому добре купатися і ловити рибу. Також це місце дуже подобається археологам. Зовсім недавно тут знайшли артефакти із дорогоцінних металів, створені у п'ятому столітті. Ось такі у нас в Україні чудові озера. Тому, шановні мої друзі, як наші захисники виб'ють окупанта із всіх наших земель, то у літню відпустку або у вихідні можна чудово провести не тільки на морі десь за кордоном, а й у нас в Україні. Незабутні враження та спокійний відпочинок можна знайти на березі великого та чистого озера, яких в Україні дуже і дуже багато. Наша Україна дуже дивовижна країна, тому нашу країну постійно хочуть захопити. Але, шановні мої друзі, дулю із маком їм, а не Україну. У них он своїх земель на Росії до чортиків багато. І чому вони до нас лізуть? Жбурляють свої ракети на наші озера, річки, на наші міста. Природа ж не винна.
що орки там живуть. Скільки пустує земель у них на Росії. Да ви за ті гроші, що ви випускаєте ракети по нам, виродки, побудуйте собі дороги, побудуйте собі будинки. Усе побудуйте для кращого життя, для ваших дітей. Щоб ваші діти ходили на озера. І щоб їм не було соромно за те, що ви напали на нас, прокляті рашисти. І тепер вже пізно. Тому що у наших озерах тепер топляться кожного дня рашисти, вся ваша допотопна техніка. І будьте ви прокляті, тому що наша Україна була, є і буде завжди. І ми будемо купатися на своїх озерах, купатися у своїх річках, будувати дороги, будувати будинки. А ви як були мордвою, так і залишилися. Ніякої цивілізації. У мізках у ваших тільки пропаганда Росії двадцять чотири. Тільки пропаганда Скабєєвої та Соловйової. Тому я вас запрошую, вас, двохсотих, сюди, в наші озера. Ви просто будете корм для риб. І все.
Цікаві факти.